Друзі, всім миру, інколи так буває, що при ремонті кімнати із стіни виступає сажа. Як оказалося, тут була колись груба, і стіна там між кирпичами пропиталася сажею. Ось я її, вона погрунтована і скрита одним слоєм старта шпакльовки, і воно все проступає. Як це його ісправить, щоб в дальнейшем на фотообоях або на обоях не вилізла сажа, бо вона вилізе в будь-якому случаї. Чим її не заділуй, вона все одно вилазе. На допомогу нам отакий обикновенний пакет. Тоненький желательно, вибрати потоньше, ну без дірок. Замажемо зараз отут тоненьким слоєм шпаклівки і приклеїмо цей пакет зверху. Через пакет сажа не пройде. І проблему цю ми рішимо. Зараз я покажу, як це зробити. Наніс я тоненький слой шпакльовочки. Невдобно, правда, приспособ я ніяких сюди не брав. Не думав я, що буду тут знімати відео. Так, а ну зараз і ви трошки подержіть одним пальчиком. Все, ось так притулюємо. І тепер розглажуємо, щоб не було ніяких бугорків. І воно як пристине. Все пристине, його можна буде зверху потім іще раз зашпаклювати, а може й не шпаклювати. Прямо на нього клеїть обої, до нього обоїна приклеїться дуже гарно. І сажа вже ніколи у вас не проступить. Отакий лайфхак. Беріть собі на заметку. Ну, а тоді, раз вже включився, зараз покажу, що я тут витворяю. Задача підготувати цю нішу під фотообої. Потім уже ж покажу, що за фотообої будуть. Все остальне будуть жидкими обоями. Так що, якщо хтось хоче навчитися жидкими обоями працювати, ось я їх замочив. Як замочувати, покажу, відео сніму, як правильно їх замочити. Бо на упаковках не написано спосіб їх приготування. Скільки води, скільки чого, не написано. То треба все це знати. Як їх нанести на стіни. Стіни вже в два слоя погрунтовані, де такі дирки я заділаю шпакльовкою. Зараз ще буду підмазувати, то понизу. І треба буде постелити сюди лінолеум і поставити плінтуса. Отака моя задача, з якою будемо питатися упоратися. Так, а це воно таке, як екран. Вчора поклеїв перфугли, зробив откосики і зашпаклював стартовим слоєм. В общем, все. Підписуйтесь, ставте класи, а ми продовжуємо працю.